В ніч на 10 вересня, тобто в ніч на сьогодні, на Росії збили 14 безпілотників, які летіли на Москву. Це лише на Москву. Скільки загалом прилетіло на Росію за цю ніч, ми ще додатково поговоримо, але конкретно за Москву повідомляв мер цього міста Сергій Собянін. Безпілотники, за його словами, збили у міських округах Подольськ, Раменське, Люберці, Домодєдово і Коломна. Собянін також заявив, що на місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнування постраждалих немає. Фахівці екстрених служб працюють на місці події, але тамтешні жителі почали публікувати відео про те, як деякі із безпілотників поврізалися в житлові будинки. Ймовірно, їх заглушили їхні напрямки і їхні, відповідно, навігатори системами радіоелектронної боротьби. І внаслідок цих влучань є загиблі і поранені, але їхня кількість на цей момент ще уточнюється. За словами Собяніна, всі 7 безпілотників летіли на Москву. Дивно, чому збили 14, але російські ЗМІ повідомили, що аеропорти Шереметьєво, Домодєдово і Внуково, вони закриті, там оголошений план «Ковьор», так званий. Пізніше Собянін дописав, що в міському окрузі Домодєдово сили протиповітряної оборони збили ще 2 безпілотники, які летіли на Москву. Серія вибухів також пролунала у підмосковному Жуковському. Очевидці розповіли, що чули майже 10 вибухів або приблизно 10 гучних вибухів у небі. Уламки одного зі збитих безпілотників впали на проїжджу частину вулиці. Загалом інформації про постраждалих саме у цьому випадку немає. Також мешканці підмосковного Раменського повідомляють, що уламки одного із безпілотників влучили в житлову багатоповерхівку. На місці було чутно, зрештою, і вибухи, і видно пожежу. Загорілися від цього, відповідно, 10 і 11 поверхи будівлі. Згодом з'явилася інформація про ще 2 будинки, у які нібито влучили і уламки безпілотника, і самі безпілотники, але цю інформацію ще треба перевіряти, бо про неї, зрештою, повідомляють самі росіяни. Ну і загалом, окрім цього, постраждав аеропорт Жуковський під Москвою. Собянін сказав, що на летовищі триває ліквідація цієї пожежі, і поки вони от займаються ліквідаціями пожеж, гасінням і збиранням уламків, ймовірно, росіяни ребом все ж таки збили направлення дрона, і ті дрони полетіли в тому числі не туди, куди треба, але поки от вони цим займаються і думають, як же так сталося, то телеграм-канали і російські медіа беруться розгадувати, що ж саме за безпілотники атакували Росію цієї ночі. І от пишуть, що загалом Збройні сили України використовували дрони літакового типу, які називаються «Лютий», під час масованої атаки на Підмосков'я. Кажуть, що саме такими безпілотниками вони намагалися вдарити по важливим об'єктам у 4 міських округах Московської області. На кадрах, які публікують в тому числі російські телеграм-канали, Видно проліт одного із таких дронів над селищем Прудки Раменського району. Цей апарат, як вони називають, був серед рою, так званого рою різних безпілотників, більшу частину яких збила система протиповітряної оборони. Що цікаво, російські телеграм-канали пишуть про те, що більшу частину збила протиповітряна оборона. Російське Міноборони повідомляє, що збили абсолютно все. Але дальність польоту, як пишуть російські телеграм-канали, цього дрона «Лютий», приблизно 1000 кілометрів і бойове навантаження 50 кілограмів саме вибухівки. Російське Міноборони на цьому фоні повідомило, що вночі вони знищили 144 високоточних українських БПЛА над центральними районами Росії, у тому числі 20 над Московською областю. Загалом ви бачите зараз повний список областей, там і 72 над Брянською областю, 20 над Московською, 14 над територією Курської, 13 над Тульською, 8 над Білгородською і так далі, і так далі, і так далі. 144 безпілотники було загалом. Але, попри те, що росіяни говорять про те, що їм вдалося збити або заглушити системами радіоелектронної боротьби, в аеропорту у Казані, наприклад, ввели також план, який називається «Ковьор». Попередньо через атаку безпілотників затримані кілька рейсів на виліт і приліт. В Тульській області, там, де теж були збиті всі безпілотники, як пишуть, до речі, як це називають самі росіяни, уламки, високоточні уламки українських БПЛА. От, вони прилетіли на паливно-енергетичний об'єкт, але росіяни пишуть про те, що жодних якихось критичних пошкоджень там немає. Відповідно, процес роботи він досі стабільний, продовжується виконання абсолютно всіх завдань і продовжується робота. Чого немає, не можна сказати точніше про нафтопровід в Оренбурзькій області, тому що він наразі має пошкодження, поки не ясно, чи від уламка, чи від прильоту, але на цей момент, окрім двох загиблих, відомо і про двох постраждалих. Але росіяни кажуть, що нічого не пошкоджено і жодних критичних наслідків немає. Загалом, я нагадаю, що 144 безпілотники атакували аж 7 російських областей цієї ночі. Ну і на цьому фоні ми поговоримо також про те, що генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що жоден реактор не буде перезапущено до тих пір, допоки війна продовжуватиме загрожувати ядерній і фізичній ядерній безпеці Запорізької атомної електростанції. Відповідно до рекомендацій агентства є зрозумілим, що жоден реактор не буде перезапущено, допоки все не закінчиться, тому що станції загрожують абсолютно різноманітні фактори, починаючи від ядерної, до речі, відео, яке прекрасно, Гроссі ручкається, обіймається з росіянами на Запорізькій атомній електростанції. Але він говорить про те, що загалом небезпека це не лише ядерна, в плані того, що це ядерна електростанція, а й в плані фізичному, тому що відбуваються пожежі на градирні, яку доведеться, скоріш за все, знести після закінчення війни і, відповідно, не відбудовувати, тому що вона дуже пошкоджена пошкоджена, з прольотами безпілотників, з пострілами, з тим, що росіяни переховують на ЗАЕС свою військову техніку. Відповідно, це все ставить під величезну загрозу безпеку, насамперед на Запорізькій атомній електростанції. Але нагадаємо собі, що цієї небезпеки не існувало би, якби росіяни її не окупували. І зрештою, кожного разу, коли міжнародні оглядачі, наглядачі або перевірники, в тому числі які Рафаель Гроссі, приїздять на Запорізьку атомну електростанцію, МАГАТЕ дозволяють ходити тільки там, де росіянам вигідно це показувати, що все гаразд. Очевидно, більшої частини їм так і не покажуть. Загалом Гроссі додав, що ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається нестабільною. Регулярні вибухи, атаки безпілотників, обстріли, неодноразові перебої з зовнішнім електропостачанням серед інших проблем підвищують ризик ядерної аварії. Він згадав про все, єдине, що от не згадав або не хотів, неясно словом, чи він це зробив так мимоволі чи навмисно, не згадав, що з чийого боку пролітають ці безпілотники, з чийого боку відбуваються артилерійські обстріли і хто ж саме цю Запорізьку атомну електростанцію окупував. Але на цьому фоні, раз вже ми заговорили про енергетику, угорська енергетична компанія, яка називається МОЛ НИРТ, уклала угоду, яка забезпечить безперервне постачання російської нафти через трубопровід, який проходить через територію України. Про це стало відомо журналістам агентства Bloomberg, і вони, відповідно, посилаються на свої джерела, звичайно ж, не названі. Ця новина з'явилася одразу після того, як Україна фактично заборонила компанії «Лукойл» використовувати її як транзитну країну у відповідь на російське вторгнення. Відповідно до цієї угоди, МОЛ, яка контролює нафтопереробні заводи в Угорщині і Словаччині, візьме на себе постачання нафти на білорусько-українському кордоні з 9 вересня. Раніше російська сторона відповідала за доставку нафти щодо кордонів Угорщини і Словаччини з Україною. Нова угода забезпечує стале рішення для транспортування нафти через нафтопровід, який називається «Дружба». Про це заявив якраз таки віце-президент компанії МОЛ, посилаючись на трубопровід, який з'єднує Росію з одного боку, Угорщину з іншою, і між ними якраз як транзитна країна або як транзитний маршрут стоїть Україна. Компанія при цьому не уточнила, яка саме компанія буде здійснювати постачання. Угорщина і Словаччина, як відомо, які не мають виходу до моря, отримали тимчасові винятки з енергетичних санкцій Європейського Союзу проти Росії після того, як Україна в липні посилила санкції проти Лукойлу. Угорщина і Словаччина отримували нафту від таких виробників, як Татнефть. Ну і загалом, як відомо, в Європейському Союзі поступово відмовляються від купівлі російських енергоносіїв, у тому числі і нафти, але є країни, які навідріз відмовляються від таких рішень і від таких кроків. Серед них це Словаччина і Угорщина. І Вони настільки не хочуть цього робити, що блокують будь-які рішення Європейського Союзу, з ними доводиться домовлятися. І перша країна, яка створила оцей перший прецедент, про який ми, до речі, неодноразово говорили з політологами, з міжнародними експертами у наших ефірах, це той факт, що якщо дозволити Угорщині піти на такий крок, тобто зробити для них виключення, нехай от всі країни не купують, а Угорщині дозволимо, нехай вони працюють на специфічних умовах, створених виключно для них, то рано чи пізно це створить прецедент, до якого доєднається одна країна, а потім може долучитися інша країна, тому що все ж таки нафту вони будуть купувати дешевше, ніж купують зараз на, скажімо так, третіх ринках. Відповідно, до Угорщини доєдналася Словаччина. І таких країн наразі у нас є дві.